Вітаю. Ну як?
Нам потрібно її перекидувати з руки на руку.
Ну, наче розтягується, вже в голові закрутилося. Тобто це в нас зараз сонце, антициклональний процес. Я знаю, чому я тепер готую піцу. Можемо піцу назвати антициклональний смачний вихор. Ставити?
Угу, так.
Серце України б'ється тут, у Києві. Натхненно та смачно. Разом для Києва!
Разом для Києва.
Ми хочемо привітати вас з Днем Києва.
Вітаємо всіх київлян з цим святом.
Так.
Дякую вам.
Кияни, я вас вітаю з Днем міста.
Всім миру нам, щоб було все добре.
Вітаю киян з Днем Києва, бажаю всім міцного здоров'я.
Бажаю, щоб наше місто розквітало з кожним днем.
Здоров'я і миру поскоріше.